У середмісті Києва Jamala презентувала нову відеороботу. Підтримати співачку прийшли зіркові друзі.
Кліп на старовинну релігійну пісню кримських татар Арафат Дагиндан нікого не залишив байдужим, адже занурює в історію півострова.
Це дійсно глибинна така відеоробота, яка презентує Крим, яка презентує нас сьогодні. Навіть ці піски, які думають, що це Дубаї, це Позняки. <laughs> Все це зроблено і знято в Україні. Я дуже щаслива, що це стається попри все.
Не зупиняє творчий політ артистки й багатодітне материнство. Наймолодшому з трьох синів Аліму всього чотири місяці.
Після третьої вагітності чи настигала післяродова депресія вас?
Нема коли. <laughs> Нема коли сумувати, тому що дійсно дуже багато справ, і хочеться встигнути все.
Поки співачка у роз'їздах, зі старшими дітьми сидить бабуся.
З малечою мені чоловік допомагає на гастролях. От ми їздили на Олімпійські ігри в Париж разом, а потім в Варшаві співали на День Незалежності. Я не можу сказати, що все просто там, знаєте, в рожевих окулярах. Звичайно, є безсонні ночі, тривоги, але коли береш цей комочок, отак нюхаєш, обіймаєш, ну все, ти на небесах.
У грудні це щастя сповна відчують Володимир Остапчук та Катерина Полтавська. Подружжя чекає на сина. Пара планує партнерські пологи і вже готова зустрічати нового члена родини.
У нас уже дитяча кімната, кімната Тимофія, ми її називаємо, ми там спимо зараз поки що. Е, ось, вона вже готова десь на п'ятдесят відсотків. Є ліжечко на другому поверсі, на першому, є вже візочок, все до візочка, е, є крісло дитяче до півроку, ще купа всякого такого.
Ексклюзивно з нашою програмою Володимир поділився найсокровеннішим. Як дізнався, що стане татом?
Це була запланована вагітність, тобто ми сходили до лікарів і все вдалося з першого разу. <laughs> Я пам'ятаю, ми додому їдемо в машині, і вона каже, так, мені прийшли аналізи, давай подивимось. Вона дивиться, і там цей Х Г Ч втричі більше, чим він має бути по нормі. І вона така, ну все, я, мабуть, вагітна. В машині сказала, все. І я просто здав, ми зупинилися на аварійку, що обійнялися, поплакали трохи, та поїхали додому.
У телеведучого це вже буде третя дитина, адже від першого шлюбу у нього є донечка Емілія та син Еван, які наразі в Канаді.
А діткам казали, що буде братик у них?
Е, моїм діткам? Ні, ні, такі речі ми обговорюємо завжди, ні.
А хто це у нас тут у кадрі? Іменинник Анатолій Анатолійович. Маємо для нього сюрприз.
Неймовірна правда про зірок. Вітаю вас з днем народження. Бажаю здоров'я і здійснення всіх мрій. Загадуйте.
Ну, я бажаю, щоб всі діти зустрілися зі своїми батьками, з тими, хто зараз захищає країну, щоб, щоб всі родини об'єдналися. У мене таке буде побажання.
Де торт, там і подарунки. З квітами, але вже для Jamala завітала на прем'єру Руслана Лижичко. Співачка поділилася з нами, що хоч з головою поринула у благодійні виступи і гастролі, все ж не покидає мрії про материнство.
Зараз в українському шоу-бізнесі така доволі популярна історія про всиновлення дітей, зокрема сім'я Мірошниченків, Наталя Могилевська. Ти задумувалась про це в сьогоднішніх реаліях?
Я дуже вірю в свої сили. Я відношусь до тих людей, які вірять, що це має бути кровне, своє, і тільки я маю це зробити. Це енергетика, я маю цю енергетику передати, я працюю над цим. Говорю, чому цього не сталося, бо були події, які дуже забрали в мене здоров'я, надзвичайно. Нерви, стреси, здоров'я, і це все відгукнулося, зокрема, на жіночому стані. Тому лікарі наді мною ще трохи чеклують, все, я все зроблю для того, щоб це сталося. Тато, я обіцяю.
Коли на події дві переможниці Євробачення, не можемо не запитати їхню думку щодо розмов, які точаться довкола нового нацвідбору.
Подейкують, що наступний відбір робиться під Клавдію Петрівну, і все робиться для того, щоб вона поїхала представляти Україну.
Скандаль!
Ведучому М один Андрію Чорноволу така ідея не сподобалась. Мовляв, досить фанфари шуму довкола Клавдії. Хай цього року її кандидатура зачекає.
Як ви гадаєте, от вона була б гідною представницею України на Євробаченні?
Вже скільки років? Скільки років я в нацвідборі? Сім точно. У мене одна така, знаєте, позиція. Євробачення треба оцінювати під час Євробачення. Тобто вийшов виконавець, заспівав пісню, сідай, молодець. <laughs> Тому що просто треки, просто класний кліп, просто я вообще сама по собі суперспівачка. Не підходить. Сьогодні, в даний момент, тому що це наживо ефір, наживо все.
Те, що вона має популярність і велику популярність, ми точно це знаємо. Але не завжди ці речі впливають на європейських фанів. Ну, все буде залежати від трека, який вона зробить.
Від справ сценічних до справ сердечних. Серед гостей заходу режисер Ахтем Сеітаблаєв, який нині є одним із найбажаніших холостяків України. І, схоже, виходити з цього списку він поки не планує.
Я зараз перебуваю в такому хорошому стані. Я нарешті знайшов сам себе. Подружнє життя, ну, принаймні зараз точно не для мене.
Так на нього вплинув нещодавній розрив відносин. Невдовзі після освідчення він розійшовся з на двадцять років молодшою коханою.
Я не хочу е, більше потрапляти в таку ситуацію. В ситуацію, коли ти помиляєшся. Я переслідую одну ціль, напевно, пані переслідує зовсім іншу. Е, і тому це не сходиться в певний момент, ти розумієш, що ви не можете продовжувати далі бути разом, ну, тому що ви абсолютно різні.
Я не повірю вам, якщо ви скажете, що вам не пишуть прихильниці, не проявляють увагу. Ну, правда ж пишуть?
Ну, правда,
Що пишуть, які світлини шлють?
е, різні, в залежності від
Боже, а хто б з цей табло зашарівся?
Е, Різні е, зазвичай.
Інтимного характеру шлють?
О, дякувати Всевишньому мені. Я дуже жорстко до цього відношусь. І мені це дуже не подобається.
Це на замітку прихильниця.
Да-да-да.
Що потрібно, щоб ви пішли на побачення з жінкою? Вам подобаються ініціативні? Я розумію, зараз вам не до стосунків, ну а раптом знайдеться та...
Так, я вважаю, що це цілком нормально, якщо дві людини хочуть зустрітися, і тут е, не так важливо, хто виступає ініціатором. Саме головне, щоб після першого побачення захотілося зустрітися цим обидвом людям знову. Щоб було цікаво, щоб було довірливо, щоб було тепло, щоб було чесно.
Точно тепло серед своїх на прем'єрі блогерці Аліні Шаманській, яка нещодавно повернулася з сином з Америки, де жила з лютого дві тисячі двадцять другого року.
Мій син пішов в перший клас в К М Д Ш, в класну школу з гарним укриттям. Моє материнське серце спокійне, і вже наступний next step – це пошук житла.
Першокласником став і старший син Jamala. Для нього вона обрала двомовну школу, де одночасно навчають українською та англійською.
Допомагаєте з домашнім завданням?
Не потрібно, в них там всі, вони там до шостої всі там завдання роблять. Ми поки боремось, бо, бо не хоче ходити на музику.
А ви хочете?
А я хочу, щоб він ходив на музику, звичайно. Ну нічого, переборемо.
Що ж, на сьогодні це всі зізнання. Дякуємо Джамалі за запрошення, а зіркам за відвертість.